Наскільки. Отже, добрий вечір, шановні колеги, студенти, здобувачі різних рівнів освіти і котики, які з нами разом. Котик Олександра, мій котик десь тут поруч слухає. Отже, сьогодні ми з вами зібрались на чергове засідання наукового етнологічного студентського товариства, яке існує при кафедрі археології, етнології та всесвітньої історії Одеського національного університету імені Мечникова. Наше науково-етнологічне студентське товариство було засновано в дві тисячі дванадцятому році. Ви розумієте, дуже багато студентів вже пройшли через ці засідання і наші конференції. Щоразу ми когось ще нового запрошуємо. І саме сьогодні мені дуже приємно, що у нас буде такий досвід, який ми вже робили в минулі роки, але цього року в нас такого ще не було, цього навчального року. Ми запросили, в нас буде низка засідань, на яких будуть лунати доповіді, кращі доповіді, кращі роботи, які зробили учні секції «Етнологія» Малої академії наук. І сьогодні у нас буде така перша доповідь, наступна п'ятниця в нас буде таких теж декілька доповідей. І тому у нас сьогодні є Вікторія Чагаринська, яка навчається в Балтській, в Балтському ліцеї, правильно, да, я говорю, Вікторія, да, і яка зробила цікаве дослідження про сакральний простір української хати. І ми з вами з нею поподорожуємо по Балтщині, по тим унікальним українським хатам. Особливо це буде цікаво тим, хто з Бессарабії, хто, можливо, там не був на Поділлі. Ви зможете про це, про це послухати. Окрім того, сьогодні будуть ще доповіді наших здобувачів, які будуть присвячені проблемам актуальним, як ніколи сьогодні. І ви пам'ятаєте з нашої афіші, це буде доповідь про культурну спадщину під час війни, яку зробить Еклема Михайло, наш магістрант першого року навчання, і доповідь Петрової Марії, моєї рідної студентки. Ми однофамілиці, але Марія моя, тому що вона пише в мене, <laughs> моя наукова донька. І Марія буде розповідати нам дуже таку важку, але важливу тему про радянські методи, ну, розуміємо, в лапках методи лікування однодумців. Це те, що сьогодні важливо для подолання тих наслідків тоталітарного минулого і розуміння того, що відбувалося. У нас завжди дуже різнопланові доповіді, так, і ми кожного раді тут чути, бачити. Шкода, що в онлайн форматі, але так ми можемо об'єднатися з вами в широкому географічному контексті. Тому наших гостей, які сьогодні в нас є з Ізмаїльського державного гуманітарного університету, ми також запрошуємо подумати і виступити або на доповідях нашого гуртка, або на нашій науковій конференції, яку ми будемо проводити в другій половині травня або на початку червня. Отже, я думаю, що ми можемо сьогодні починати, і я надаю слово, ми починаємо з наймолодших, я надаю слово Вікторії з доповіддю про сакральний простір української хати.
Дякую. Зараз я включаю презентацію.
Добре, Вікторія. Так, починаємо. Да, за все добре. Давайте до першого. Чудово.
Доброго дня всім присутнім. Я Чагаринська Вікторія, учениця одинадцятого А класу Балтського ліцею номер два Балтської міської ради Одеської області. Представляю на ваш розгляд наукову роботу на тему «Сакральність простору традиційного українського житла». Вона досліджує одну з найбільш важливіших тем української культурної спадщини – це сакральність простору традиційного житла, зокрема на прикладі збереження хат в Балтській О Т Г, що на Одещині. Тема цієї роботи є надзвичайно актуальною, <clears throat> адже в умовах швидких змін у сучасному суспільстві і технологічного процесу ми часто забуваємо про глибинні зв'язки нашої культури, особливо через призму матеріальної та духовної спадщини. Тому ця тема, на мою думку, дуже актуальна, тим більше, що зараз під час війни знищуються багато історичних пам'яток, з лиця землі зникають цілі міста та села. Усе більше молодь віддаляється від своїх коренів, і тому необхідно проводити дослідження, які б привернули увагу до історичних та культурних витоків нашого народу. Метою цієї роботи стало дослідження антропологічного та світоглядного сенсу народних уявлень про сутність сакрального простору української хати, а також дослідження збереження культурної спадщини на території Балтської О Т Г. Ідея цієї теми полягає в тому, щоб показати, як традиційна українська хата не лише служила фізичним притулком для людини, але й була сакральним простором, у якому гармонійно поєднуються духовне і святе, матеріальне і побутове. У даній роботі ми дослідили особливості організації простору в українській, культ... в українській хаті, його сакральність та передумови успішного будівництва житла. Ідея вибрати цю тему виникла не випадково. У моїй родині є традиція раз на рік в поминальні дні відвідувати місця, де народились мої батьки. Це село Харитинівка. Там досі збережена старенька хата під стріхою. І взагалом в цьому селі зберіглось тільки дві таких хати. Я замислилась, скільки ж таких хат є на території нашої Балтської О Т Г? Поспілкувавшись з жителькою села Борсуки, яка створила в будинку моїх, своїх батьків музей сільського побуту Іриною Бурбелою, та відвідавши місцевий краєзнавчий музей та поспілкувавшись з його науковим керівником Ткачом Петром Остаповичем, дійшли висновку, що вивченням питання кількості збережених старовинних хат над під стріхою їхнього значення в Балтській О Т Г ніхто не займався. Тому вирішили провести дослідження, а також створити карту Балтської громади, на якій буде позначено місця розташування старих автентичних будинків під стріхою.
Українське народне житло пройшло складний багатовіковий шлях розвитку. Принаймні вже від енеоліту трипільської культури можна вести мову про заміну первісної форми житла хатини на справжній будинок. Цікаво, що трипільське житло за своїми конструктивними особливостями, матеріалами, оформленнями інтер'єру дуже подібне до традиційної української хати. На території сусідньої Кодимської громади в селі Івашків відтворено реконструкцію трипільського житла, як ви бачите на слайді. За свідченнями старожила села Козацьке Балтської громади Дмитрюка Івана Федоровича, на території лісу, розташованого за селом, раніше було поселення. Йому це розказала його бабуся, і ми разом з ним відвідали цей ліс. В одній із хатніх ям, місце, де раніше була розташована хата-землянка, були знайдено глиняні уламки старого керамічного посуду, що свідчить про життя, яке раніше існувало на цій території. Ось вони, я передам їх до нашого краєзнавчого музею. Подорожуючи селами нашої Балтської громади, спілкуючись з жителями сіл, ми не тільки рахували кількість збережених будинків, але й збирали інформацію про культурну спадщину нашої громади, про її сакральне значення. Як відомо, традиція настінного розпису в Україні існує з часів трипільської культури. У регіоні, що досліджується, фрагменти фарбованих глиною білого кольору стін жител знайдені на поселення доби пізньої бронзи Білина один на Балтщині, що також засвідчує давність традицій на цій території. У межах сучасної Одеської області декорування житла і інтер'єру господарських споруд набуло чи не найбільшого поширення у дев'ятнадцятому на початку двадцятого століття. В селі Пасіцели ми дізнались, що існувала традиція і вона досі зберіглась – мастити, підводити хату. А весь розпис поділявся на три рівні. Перший розпочинався від призьби і доходив до вікон, а другий визначався висотою вікон, третій – від вікон до даху. Ця магічна символіка виявилась і в багатьох інших елементах хати. Традиційна українська хата нашої місцевості мала триподільне планування. Вікна складались з трьох шибок, житлова кімната мала три вікна, а саме житло складалось з трьох частин – призьби, стін та даху, розповіла жителька села Пасіцели Полотненко Ксенія. Українська селянська хата була не тільки наповнена символами, вона сама стала символом України. Моя хата – моя фортеця. Виокремлюючи свій власний простір, селянин наповнював його сакральними символами-оберегами, які захищали його світ від втручання сил зовні. Шанобливе ставлення до столу, як до символу достатку, описано і в художній літературі, і в наукових дослідженнях. Вікна – символ спілкування з чужим світом, палка – символ міцності, будови сім'ї, здоров'я всіх мешканців цієї оселі.
Поріг – символ початку і закінчення оселі, червоний кут – сакральне місце, де кожна деталь від місця під іконами до освячених трав, що їх ховали за іконами, чи стрітенської свічки мала символіку. До речі, в селі Харитинівка мені розповіли, що ікони були оберегами будинку, їх не можна було а, <clears throat> забирати з хати. На початку п'ятдесятих років в нашому регіоні започаткувалась традиція прикрашати ікону весільним вінком. Ось такий весільний вінок передала нашому шкільному музею мій науковий керівник Олеся Олександрівна. На жаль, ікону, яку він прикрашав, було викрадено. І в деяких старих будинках під час дослідження дійсно були ікони, але ті, що не мають матеріальної цінності, бо дорогі просто викрадені з будинків. І саме основне місце в сільській хаті займала піч. Символ домашнього затишку. Побували ми у хаті музею села Борсуки та записали розповідь Ірини Бурбели. Ось що вона нам розповіла. Найсвятіше місце в хаті – вогонь, ой, покуття. Дім вважався житлом лише з того часу, коли спалахував у печі вогонь. Піч – це вогнище. Звідси поширена метафора – родинне вогнище. Вогнище було символом непорушності сім'ї, його збірним пунктом і святинею. У печі жив цвіркун, дух предків. В селі Новопіль, раніше Ухожани, мешкає сім'я Кубай. Ми з ними познайомились. Саме вони відремонтували стару батьківську хату і піч, і протягом двох років разом з іншими жителями села печуть випічку для З С У. Я щиро вірю, що випічка, виготовлена у такому справді сакральному місці, не тільки смакує військовим, а й додає їм мужності, сили та витримки, а також підтримує бойовий дух, розповіла господиня Олена Кубай. Вибір місця для нової хати супроводжувався врахуванням того, чи були на тому місці раніше які-небудь споруди, чи господарські зони, чи ставалась там смерть людини, чи росли певні рослини, яким приписували магічні властивості. Так заборонялось зводити хату на місці колишніх споруд, смітників, поховань, місць вбивства і нещасних випадків, на стежках, перехрестях, місцях зростання бузини, терену, груші, калини. Вважали, що нова хата повинна бути більшою за стару, щоб родина не зменшувалась. Отже, якщо селянська хата символізує власний світ селянина, то селянська садиба символізує гармонійне співіснування з чужим світом та істотами, що його населяють. Світ поза садибою – це чужий світ, світ духів, стихій, проте навіть у ньому є гармонія та порядок. Якщо правильно використати сакральну символіку, не порушувати балансу двох світів – природного та антропогенного, сакральні знання предків захищають селянина в цьому чужому світі. Я хочу запропонувати Я хочу запропонувати вашій увазі чудові рядки Галини Потопляк та на екрані подивитись відеоряд з фото, які ми робили, досліджуючи наші села.
В нього призьба вимощена в глеї, і стіни в глині білі, як сльоза. Від вікон так і пахне бірюза, і димом пахне вранці з димаря. Над хатою висить легка зоря, над стріхою тяжіє житній дух, на жерці свита, сподні і кожух, у хаті полик, лава, стіл, мисник, біля порогу витканий хідник, і піч, і грубка, припік, і горшки. У діда в хаті білі подушки, і ліжко дерев'яне, і рядно. В садочок дивиться причілкове вікно. Горобчики снують туди-сюди і лізуть в сіни вредні холоди. У хаті стіни, а на них портрети дядька Петра і тітоньки Секлети, малюнки діви, мучениць святих, і сам Ісус в окладках золотих. На покуті свічки, лампада, хрест, молитвенники, складені навхрест. І на всі дні церковний календар, а поруч з ним зачитаний кобзар. У хаті пахло з печі димом і хлібом, зависали сволоки над прадідом, вростала хата в землю, грузла в трину. Молилася вона за Україну.
Наостанок хочеться сказати, простір, яка створила, який створила і виділила людина, вказує на спосіб взаємодії з рештою світу. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо вам, Вікторія. Можете зупинити поки свою презентацію, а я бачу, вже є підняті ручки. Отже, Богдане, Безруков Богдан, будь ласка, бачу, вам аплодують. Так, ми, я теж вам аплодую. Богдане, у вас піднята ручка. Будь ласка, задайте питання, да.
Так. Дякую, пані Вікторія, за цікаву інформацію. Це дійсно, ну, ціка, дуже гарна ініціатива, що ви це досліджуєте. Ми, я хотів просто додати, ми буквально на минулому тижні їздили в межах нашого курсу, ну, ми навчаємося а, на історичному факультеті, і ми їздили а, Кодимщиною, і ми були біля тої хати Трипільської, її побудували за допомогою нашого декану, там проводили Кодима-фест. І ми якраз е, задавали йому питання, коли ми їхали, яким чином відрізнити е, стару стріху від нової. Ну, тобто це дійсно дуже цікаво, дякую вам.
Дякую.
Дякую, Богдане. Тимофій, будь ласка.
Так, мене нормально чутно, да? Добре?
Так, добре.
Я просто хотів подякувати Вікторії, по-перше, в одинадцятому А, да, ви навчаєтесь, ви сказали.
Так.
Просто я все життя в А-класі навчався, і, чесно, це для мене прям, це от прямо, я, я одразу таки почув одинадцята А, і все, я таки почав слухати. Ну, я хочу сказати, що дуже класно, що от про такі теми говорять навіть не наші студенти, ну, не тільки, точніше, наші студенти. Я дуже сподіваюся, що ви, Вікторія, в майбутньому, я не знаю, чи ви обрали вже університет, факультет чи ні, але я сподіваюся, що взагалі дуже хочеться бачити таких доволі, ну, розумних людей, ну, і котрі цікавляться подібними темами на нашому факультеті. Чесно кажучи, ну, мені прям сподобалось. Тобто мені було цікаво.
Дякую, мені дуже приємно.
Дуже дякую, Тимофій, ти прям мої думки прочитав. Я Вікторії вже про це говорила, що ми чекаємо її на нашому факультеті.
Я ваш промоутер.
Так, да, це ти мій промоутер сто відсотків, що ми з радістю чекаємо її на факультеті і сказали їй з деканом, що Вікторія, у вас уже фактично диплом написаний, тільки треба ще цю тему розвивати. Можливо, є ще питання або рефлексії, сказати свої думки. Хтось готовий? Чи ми просто будемо поки рухатись далі, а можливо, у вас будуть виникати якісь думки, ви зможете ще підняти ручку або написати в чат. Вікторія, ми вам дуже дякуємо, дуже-дуже дякую. Ви не відключайтеся, ви з нами працюєте далі. І потім говорите всім своїм друзям, що ми наступну п'ятницю будемо хоч і слухати про нові трояни, переважно про болгарські традиції, але ми вас чекаємо і чекаємо, можливо, хтось іще з ваших колег забажає виступити у нас на гуртку або на нашій конференції потім в травні. Добренько?
Добре, я запропоную.
Так, да, ми будемо і пані Олесі, вашій керівниці, велике спасибі за те, що вона надихнула вас, вона з вами працювала, тому що це, для, я хочу сказати, для всіх тут студентів, можливо, далеко не всі проходили через цю, скажімо так, школу, да, підготовки в Малій академії наук. Є, є така структура, як Мала академія наук, в рамках діяльності якої учні закладів загальної середньої освіти готують свої наукові роботи і захищають їх спочатку на рівні району або міста, потім на рівні області і потім виходять в всеукраїнський тур. І, власне, я пишаюся тим, що в секції «Етнологія», от декілька років я її очолюю, ми працюємо так дуже активно, у нас надзвичайно цікаві ґрунтовні роботи пишуть учні, і наші роботи завжди займають призові місця на всеукраїнському турі. Вікторія у нас зараз це друге місце на області було, правильно, да, Вікторія?
Так, да, власне, ми з вами з переможницею ще поспілкуємося наступним разом, але ми, на жаль, всім не можемо дати перше місце. У нас були дуже сильні роботи цього року. Вікторія скаже, там декілька етапів було, це були дуже такі випробування цікаві, але ми, як етнологи, отримали неймовірну насолоду від спілкування з такою талановитою молоддю. І, звичайно, я вирішила, що е, такий талант не має пропадати просто <laughs> даром, да, і дитина має з вами також поділитися своїми науковими здобутками. Е, Тут у нас, здається, є діти, хто проходив через Малу академію наук, хтось із дівчат, здається, підніміть руки, здається, Валерія Образенко була чи Осіченка. Хтось із вас, здається, був в Малій академії наук, да, минулі роки? Ну, принаймні, можливо, розумієте, про що йде мова. Тому ми з вами, да, і, і Валерія Жук була, да, тобто ви знаєте, тобто ви розумієте, про що я говорю. Добре, ми тоді будемо рухатися далі. І, е, я думаю, цілком логічно буде, якщо ми далі підемо і послухаємо зараз. Михайло, ви готові? Е, Михайло нам розкаже про м, культурну спадщину, да, про під, під час війни. Михайло